Тема «Ірраціональні рівняння». Вивчимо дві теореми. Якщо обидві частини рівняння піднести до непарного степеня, то отримаємо рівняння рівносильне даному. Тобто це таке рівняння, яке має ту саму множину коренів, що і початкове. А при піднесенні обох частин рівняння до парного степеня ми отримаємо рівняння, яке є наслідком даного. І тут можлива поява сторонніх коренів. Але не завжди. Наприклад, корінь квадратний з х дорівнює один. Підносимо до парного степеня, до двійки. Отримуємо х дорівнює один. Дійсно, один є коренем початкового рівняння. Ми отримали рівняння наслід, наслідок, яке виявилось рівносильним даному. Сторонні корені ми не отримали. Якщо нам трапляється рівняння, наприклад, корінь четвертого степеня два ікс мінус два додати два дорівнює нуль, ми повинні двійку перенести вправо. Отримаємо корінь четвертого степеня два ікс мінус два дорівнює мінус два. Ми не будемо підносити до степеня ліву і праву частину, оскільки ми розуміємо, що у лівій частині величина невід'ємна, а у правій від'ємна. Отже, таке рівняння коренів немає. Нагадую, що під радикалом непарного степеня величина може бути і від'ємна, і додатна, і нуль. Так, підносимо до четвертого степеня ліву і праву частину рівняння. У нас залишається два ікс відняти два дорівнює шістнадцять. два ікс дорівнює вісімнадцять, переносимо двійку. Знаходимо х, вісімнадцять розділити на два – дев'ять. Робимо перевірку. два помножити на дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять відняти два – шістнадцять. Корінь четвертого степеня із шістнадцяти – двійка. Отже, два дорівнює два. Істина. Отже, дев'ять корінь рівняння. Відповідь х дорівнює дев'ять. Або просто дев'ять. Друге додому.
Третє. Підносимо до степеня п'ять. Отримуємо х мінус шість дорівнює мінус три у п'ятій степені. Х дорівнює мінус три у п'ятій додати шість. Мінус три у п'ятій – це мінус три помножити на мінус три і так п'ять раз. Якщо мінус три піднести до четвертого, то отримуємо вісімдесят один. вісімдесят один помножити на мінус три – мінус двісті сорок три. Отже, мінус двісті тридцять сім. Відповідь мінус двісті тридцять сім. Так, додому четверте. Так, підносимо до сьомого степеня. Переносимо мінус х уліво. Маємо три ікс. Одиницю вправо. Маємо чотири. чотири третіх, а це одна ціла одна третя. Так, друге додому. Третє. Підносимо до квадрата. два ікс мінус один дорівнює х мінус три. Так, два ікс відняти ікс ікс мінус один. Переносимо вправо, маємо мінус три плюс один мінус два. Робимо перевірку. два помножити на мінус два, мінус чотири і відняти один мінус п'ять. Отримали від'ємне число під радикалом парного степеня. Такого бути не може. Отже, мінус два сторонній корінь. Значить, наше рівняння не має коренів. Відповідь: коренів немає, або х дорівнює порожня множина. Так, четверте додому. Так. Значить, я виконаю п'яте, шосте і перше. Всі інші додому. Підносимо до квадрата. Тут ми отримуємо квадратний тричлен. Переносимо все вправо. Маємо х квадрат плюс х мінус два.
Знаходимо дискримінант квадратного тричлена. B квадрат мінус чотири а c. Маємо один плюс вісім. Звідси маємо перший корінь за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанта на два а. Це мінус один додати три на два одиниця. І другий можливий корінь. Мінус один відняти три на два, мінус два. Робимо перевірку. Беремо один. два відняти один. один. Корінь з одного один. І замість х підставляємо теж один у праву частину. один дорівнює один, отже, істина. один є коренем рівняння. Беремо мінус два. Підставляємо. два відняти мінус два. Дорівнює мінус два. Корінь з чотирьох дорівнює мінус два, хиба. Хиба. Отже, мінус два сторонній корінь. Перевірку потрібно виконувати завжди, оскільки помилки бувають не лише логічного характеру, а і арифметичного. Тому перевірка обов'язкова. Так, підносимо до квадрата. Пам'ятаємо, для того, щоб піднести добуток до степеня, потрібно кожен множник піднести до цього степеня. два в квадраті чотири. Тут прибираємо знак арифметичного квадратного кореня, залишаємо дужки. І у правій частині підносимо до квадрата квадрат першого, подвоєний добуток з першого на другий. Перший на другий два ікс і подвоюємо чотири ікс. І плюс квадрат другого. Розкриваємо дужки, знищуємо чотири ікс, маємо х квадрат дорівнює шістнадцять. Звідси можливі два корені нашого рівняння. Так, х квадрат дорівнює шістнадцять. Дане рівняння має два корені. чотири і мінус чотири. Але це ще не означає, що вони задовільняють наше початкове. Можлива поява сторонніх. Підставляємо чотири. чотири додати п'ять, дев'ять. Корінь із дев'яти три. два помножити на три – шість. І чотири у праву частину. чотири додати два – шість. Істина.
Отже, чотири є коренем рівняння. Підставляємо мінус чотири і відразу бачимо, що в правій частині рівняння виходить мінус два, а у лівій величина додатна. Додатна величина не дорівнює від'ємній. Отже, мінус чотири сторонній корінь. Відповідь чотири або х дорівнює чотири. І останнє <clears throat> рівняння. Перш ніж підносити до квадрата, необхідно число мінус один перенести управо. І ми отримаємо таке рівняння. Корінь п'ятнадцять мінус три ікс дорівнює х плюс один. Так, і тепер підносимо до квадрата. Так, радикал пропадає. А тут квадрат першого, подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Переносимо все в одну частину, будемо розв'язувати повне квадратне рівняння. Х квадрат плюс п'ять ікс і мінус чотирнадцять дорівнює нуль. Дискримінант двадцять п'ять мінус чотири помножити на мінус шістнадцять плюс п'ятдесят шість. Отримали вісімдесят один. Х мінус п'ять додати дев'ять і на два два. І другий мінус п'ять відняти дев'ять, мінус чотирнадцять на два, мінус сім. Робимо перевірку. Так, двійку підставляємо. три помножити на два шість, п'ятнадцять відняти шість дев'ять, корінь з дев'яти три. І двійку підставляємо в праву частину, два додати один, три. Істина. Отже, два задовільняє рівняння, два є коренем даного рівняння. Підставляємо мінус сім. Так, мінус сім помножити на мінус три, двадцять один. п'ятнадцять додати двадцять один, тридцять шість. Корінь із тридцяти шести шість. І мінус сім додати один, мінус шість. Хиба. Значить, мінус сім сторонній корінь. Відповідь х дорівнює два.